Всім привіт, з вами Krava, і в сьогоднішньому відео я вам покажу різні пакетики, які я назбирав за ці пару днів, всякі СБЧ, титульні матчі, і всякі завдання виконував, тому вліпіть вашу вподобайку, підпишіться на канал, ви минулого разу, розумнички, підписали 400 людей, давайте оформимо 410. Оформите, я придумаю на наступне відео якийсь прикольний розіграш. Там міні-розіграш, щоб вам було приємно і мені було приємно. Ще раз вліпіть вподобайку, підпишіться на цей канал і напишіть, що вам крутого випадало в цій новій частині. Ну і вітаю всіх з офіційним релізом даної гри. Let's go! Так, два гравця. Рарних дивимося. Аргентина, центральний захисник. Манчестер Юнайтед, це Ліча. Ліча Мартінес. 84, здається. Непогано. Непогано в такому пакетику дістати Лічу. І Аляр. Так, 80 плюс. Х2 гравця, давайте. Англія. Центральний захисник. Рома, це Смолінг. 84 рейтинг. А що під ним? Влахович. Так, ну, ось таких 5 цікавих пакетиків. Я вважаю 85 плюс X2. Відкриваємо, чекаємо щось цікаве. Відкриваємо, дивимося. Франція. Центральний захисник. Ліон. Це ця жінка Ренард. І хто тут ще? Холланд! Блядь, дублікат Холланда! Бля! Ой, блядь, дублікат Холланда! Мать моя женщина. І що робити? Ну, це Кевін Де Брюйне залітає, буде зараз буду збирати. Бля, дублікат Холланда, я пердоля. Може він продається цей пак? О, мать. <laughs> Не повірять люди, не повірять. <clears throat> Зараз будемо збирати Холланда. Ой, Холланда, Де Брюйне потихеньку. Ну це вподобайка, однозначно. Так, отакі у нас солоденькі пакетики залишаються. Давайте відкриваємо пак за 50 тисяч, 83 плюс тут гарантовано. Фінляндія, сам. Легенда, Літманен. Це герой, точніше. Блін, прикольно, топ! Nice! Літманен. Ну він тупо в основу, я з нього буду точно грати. Топ! За це вподобайка. Що те по зірочкам? 3-4, пофіг.
Блін, класно. Гінтнер. Я спочатку не поняв, що за фін. А потім до мене як дійшло. Ну це топ. І пак за 100 тисяч дивимося. Відкриваємо і дивимося. Так, Сенегал. ЦДФ. Це Мане. Який це рейтинг? 86 рейтинг. Мане. Ну, непогано. Могло бути і краще. Без подвоєного волкауту. Дивимося, що там під низом. Може там бути якийсь варанчик. Ні. Ой-ой-ой-ой. Дублікатів 12. Половина паку дублікатів. Це жесть. Лоботка. І так, Electronic Arts нам випустили пік на орендованого героя. Дивимося. Давайте G0. Вау, клас. А чому вони такі якісь криві? Так, я навіть не знаю, кого брати. Ну, візьмемо. Та ні, візьмемо Тіма Кехіла. Да. І пак 83 плюс 2 гравця. Ми тут чекаємо Кіліана Мбаппе. Франція. СТ. Ні. Блять!
Хлопці, та пішли ви до сраки зі своїм футболом.
<laughs> Я спочатку подумав, Коло Муані, думаю, буду чекати до кінця. А потім дивлюсь так циферки, циферки більше, я такий думаю, боже мій, що за байт? Мене забайтили, просто забайтили. Ну ні, ну ні. Ну добре, дивіться, я Коло Муані зловив. Като тото, чи като то, без різниці. Зловив наступний Кіліан Мбаппе. Що там ще є? Скільки вона коштує? Що в неї? 4 4? Так, вона свої грошей коштує. Але я думаю, я її злию. Для Кевіна Де Брюйне. Так, тут пакетики за дивізіони, за центральні матчі, за всякі різні СБЧ, тому я їх відкриваю і дивимось. Відкриваємо такий пакетик, дивимося. Що там випаде? Бразилія. Центральний півзахисник. Ньюкасл — це Бруно Гімараєш, який завтра вийде в СБЧ. Або в завданнях. 84 доволі непогано.
Так, відкриваємо отакий пак. Тут 82 гарантовано плюс. Німеччина. Центральний захисник. Зюлля? Чи Хюмельс? Це Хюмельс, 83-й, добре. Най буде, най буде. Так, відкриваємо отакий пакетик, дивимося, що нам тут випаде. Так, зелена карточка, італієць. К'єза! К'єза, сюди, на базу! На базу! <laughs> Nice! А це дуже, дуже добре. Перший зелений чоловічок, гравець. Людинка, скільки ти коштуєш? На базу, на базу. Nice. А що з ним робити? Продавати? Та я продам, звісно. Nice. Наголошую ще раз, що треба квікселити оцих не людей. Можна вліпити вподобайку. Так, ну це вже пішли нагороди за Вікенд Лігу і за СБЧ 78+. Поїхали. Дивимося. Так. Іспанія. ЦДМ. Це Бускетс. Так, давайте 78 пощелкаємо. Глянемо, що тут падає нам. Так. Німеччина. ЦМ. Тоні? Тоні Крос! Диго! Nice! Оце я розумію пакетики. Непогано, най буде. Другий 78 плюс, пак, давай. Італія. ЦМ. Ювентус, це хто? Ой, Карузо. Дівчинка, ого, 87 дріблінг. Нічогеньке собі. Відкриваємо такі два рарних гравця. Дивимося, що тут нам може випасти. Англія. Лівий захисник. Люк Шоу. Це Люк Шоу. А, майже. Блундель. Так, відкриваємо ще один такий пакетик, дивимося. Так. Англія, СТ. Астон Вілла, ну це нічого хорошого не може бути. А, ні, 85 рейтинг, далі. Бачите, жінки кидали різноманіття. О, Люк Шоу, ЛБ, якраз про нього згадували. Нормально, непогано. Немає дублікатів навіть. Прекрасно, я вважаю. Так, і отакі два пакетика відкриваємо, дивимося. США. Голкіпер. Ну, це все якась жіночка. А ну, виходь, паняненька. Нахер. Ну, це прям про всі паки, які будуть в AFC 24, просто нахер.
Так, продав я Кезу за 58 тисяч. Ви можете назвати мене якимось crazy, можна було б якось залінкувати в состав, але я вважаю, що треба продати. Я думаю, він ще опуститься в ціні. І це не самий топовий лівий вінгер, який є. Я зроблю ліпше за ці 50 тисяч вкладення в одного гравця. Ви дізнаєтесь вже в наступному відео це. А зараз я вам покажу свій стартовий склад, який у мене є. Можете щось мені допомогти. Ви бачили, що мені падали. Можете написати в коментарях, як покращити даний склад. Зараз я вам показую. Ось мій такий склад на даний момент. Там Сака справа, ви бачите, якщо ви так там не бачите добре, ось. Ще раз дякую вам за підтримку. Якщо хочете мені якось порадити в склад, як покращити і якось проапгрейдити, і ви дивились там паки, і ви запам'ятали деяких гравців, ви скажете, о, треба то на то поміняти, то пишіть в коментарях, поставте свою вподобайку ще раз, підпишіться на цей даний канал. Дякую, що ви підписались і оформили 400 людей. Давайте зробимо трошки більше, можна 410, давайте постараємося. І до нових зустрічей. Bye-bye!